Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Сьогодні розповім я вам життєву історію, яка запала мені в душу. Це події шістдесятих років. У нашому селі по сусідству жила дуже добра, мила жінка, звалась Олександра. Чоловік її не вернувся додому із Другої світової. Ні, не загинув, а потрапивши в госпіталь після поранення, закохався в медсестричку. Після перемоги поїхав до неї. Десь аж у Архангельськ. Пережив там двоє діток, дві дівчинки, а дома у Олександри залишилося двоє синів. Старший призвався до лав, відбував срочну службу десь на цілині. Пам'ятаєте підняту цілину? Там і загинув. І привезла Олександра тіло синочка додому, щоб похоронити вдома. Розповідала, як їй прийшлось їхати в товарняках і везти додому сина. Другий, шофер, пожежник, одружився в сусідньому селі. Олександрі тоді було, ну, років, мабуть, близько сорока. Я пам'ятаю її молодою гарною жінкою. От. Вона була дуже доброю і привітною жінкою. У її хаті завжди було багато дітей. Ми, діти з усієї вулиці, весь час товклися в неї. Вона з нами возилась, пекла пироги багато. Ми з, ми з нею біля діжі і тісто давала вироблять. Варила з бузини, ну не то кашу, не то варення, але пам'ятаю, що було дуже смачно. Пекла в, у, у печі гарбуза або ж цукрового білого буряка, а він був ніби мармелад. Смачно було. Знаєте, смак дитинства. А ще до неї на літо, на канікули приїздили ті донечки її чоловіка, ті дівчатка з Архангельська, такі модні, такі городські, гарно вбрані, курили, матюкалися. Такі дівчата були не такі, як ми сільські. От. Але вона їх жаліла і приймала, і вони в неї гостювали з року в рік. А потім по сусідству біда. Овдовів чоловік, лишилось троє діток, чотирнадцять, дванадцять і сім рочків. Тож ці діти не вилазили від Олександри, і найменша то й спати лишалася. Коси у неї були довгі і густі, сама плести не могла. От Олександра й заплітала кожен ранок її, у другий клас ходила найменша, моя однокласниця. І пішла Олександра на троє дітей до того чоловіка. Бо дітей пожаліла, а він алкозалежний, та ще й баба у них була, його мама, не при своєму розумі. Свою хату віддала брат, братовій, братовій жінці, котра приїхала хто зна звідки і свого кутка не мала. Гляділа дітей, доглядала бабу, а тоді й чоловіка доглянула, який довго не протягнув через горілочку. Дітей вигляділа, подружила старших, меншу вивчила, усе економила гроші їй на навчання.
Робила в колгоспі у ланці, заробітки мізерні, віддала заміж найменшу, садила ранню картоплю на продаж і на плечах в мішку носила до райцентру на базар, щоб докласти на автомобіль, який захотіла менше купити. Все, що приробить, і везла їй. А у її сина народилося п'ятеро діток у сусідньому селі. Росли без баби, бо баба нянчилася із чужими дітьми. Дуже рідко вони приїжджали до Олександри, поки були маленькі, а підросли, то зовсім перестали їздити. І що ж ви думаєте, в один прекрасний день до Олександри в двері постукали чужі люди і сказали, щоби баба вибиралась, бо вони, бачте, цю хату купили. У її названої дочки, у наймолодшої, продала хату, навіть і не попередила, і пішла баба по сусідах. А потім її люди всією вулицею врем'янку збудували, але не, недовго баба в ній прожила, затужила, загорювала та й злягла. Забрав син бабу до себе. Гляділа бабу невістка, яка раніше так потребувала Олександриної допомоги. Бо ж п'ятеро діток – це вам не жарти, а дітки ті бабу доглядали, хоча бабиної ласки і тепла не знали. Моя мама її провідувала, тож вона їй розказувала, що соромно їй їсти хліб дитячий, і він їй в горло не лізить. Ось така доля була у моєї сусідки. Я не вправі її осуждать, жила як могла, поступала, як серце веліло, чи хороша вона була мама, чи погана, хай Бог судить і Олександру, і наймолодшу із її названих дітей, яка із вдячності своєї над бабою хату продала. Але розповідала мені Олександра, коли ще жива була і жила у тій врем'янці, що приїздила наймолодша до тата та до мами на могилку, і до неї підійшла, до фірточки, погукала, а у двір не зайшла, через забор просила вибачення за свій вчинок, бо сили небесні розпорядилися по-своєму, наділивши її тяжкою невиліковною хворобою. От такі бувають мами, хороші чи погані. Судить не нам. Так що різні бувають. Любі мої, є над чим подумати. А мені ця чужа така доля, вона мені так запала в душу, і я не можу сказати, хто хороший, хто поганий. Мабуть, було так, як малося буть. Я вас люблю. З вами була бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.